Прикордонники знищили піхоту окупантів під Бахмутом.
Оператори БПЛА виявили одне з місць зосередження піхоти противника. З цієї ділянки ворожі штурмовики виходили для атак українських оборонців. Координати цілі для нанесення вогневого ураження передали прикордонникам-мінометникам. Раптовий вогневий наліт знешкодив підрозділ вагнерівців, що саме готувався до наступу. Орієнтовно 5 окупантів знищено, ще близько 11 поранено.
У Бахмутській громаді працює 8 груп поліції, які евакуюють людей з зони активних бойових дій. Першочергово поліцейські вивозять сім'ї з дітьми.
Забезпечені відповідним бронетранспортом, які мають інформацію щодо локацій, де можуть перебувати батьки з дітьми. Також додатково створена група супроводження парамедиків та спецпризначенців КОРДу. Дана інформація також донесена до пунктів незламності, які працюють в місті Бахмуті. Потім нашими евакуаційними групами доставляється до міста Костянтинівка.
Люди в Бахмуті проживають в підвалах вже розбитих багатоповерхівок.
В самом начале, когда начали стрелять, по окраинам стреляли, было пока спокойно. Ходили, гуляли с друзьями по городу, ходил с бабушкой там в магазин, там все такое. А потом, когда первый прилет был во двор, все спустились в подвал, и я с этого момента в город вообще никуда не выходил, только на улицу выходил возле двора и все.
Пересуватися містом наразі небезпечно, говорять поліцейські. Напередодні при евакуації броньована автівка потрапила під обстріл.
Сім'я, батька, мати та дитина, дівчинка. Все було добре, виїхали, пересувалися в місто Часів Яр. Потім був вибух один, і через декілька секунд був дуже потужний вибух праворуч від автомобіля. В авто були іскри. Ну, ми газу, поїхали далі. Всі цілі, неушкоджені, лише авто.
Минулої доби російські окупанти 24 рази відкривали вогонь по населеним пунктам Донецької області. Реактивною артилерією гатили по Бахмуту. Одна людина внаслідок обстрілів загинула, повідомляє поліцейський Олег Керницький.
Найбільше обстрілів – 10, витримала Авдіївка. Ворог бив по місту з авіації, градів, артилерії. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури, є травмовані. З ураганів рашисти вдарили по Кураховому. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило. Внаслідок ворожих атак маємо пораненого у Часовому Яру.
У селищі Нью-Йорк внаслідок обстрілів армії РФ загорівся приватний будинок. Рятувальники ДСНС ліквідували пожежу на площі 150 квадратних метрів. За їх інформацією, травмованих та загиблих немає. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.